Хорошо. Друзі, із нового крутецького посуду будемо пити новий дуже крутецький чай. Сировина, збір 2006 року, запакований в 2018. Район збору Сішуаньбаньна округу Менхай. Купаж виглядає дуже апетитним, має безліч соковитих бутонів, подивись на них, а також молоде листя. Склад купажа дуже чистий, з мінімальним вмістом черешків. Кажуть, що цей чай є імператорським, але насправді шупуер взагалі з'явився тільки в 70-х роках і в імператорські часи його попросту не навчились ще готувати. Друзі, це камфорна історія, яка зустрічається в пуерах досить рідко. Камфорні смаки, камфорні чаї, вони мають таку дуже приємну щільну маслянистість, яку полюбляють, я і мій друг, <laughs> з яким ми зараз будемо чаювати. Це дійсно дуже смачна, дуже класна історія. Тут ще будуть в смаку і чорнослив, і безліч різних асоціацій. Отож, подорож забезпечена дуже крута. Це досить високобюджетний чай, він не з дешевих, друзі. Ціна на такий чайочок в нашому магазині 2600 гривень, 350 грамів млинець. Шупер Ban Zhang Gong Bing, виробник Менхай Ancient, якщо я правильно прочитав. Ну, ти бачиш напис. Тому я думаю, що вже треба стартувати, бо він дуже апетитно виглядає, друзі. Зараз з'їмо його. Фух. Друзі, це поки що найдорожчий чай з нашого чайного магазину. Наш чайний магазин наразі представник 8 якісних класних шупуерів, 100% ферментовані чаї з хорошою витримкою. Ось цей, наприклад, 2006 року збору сировини, район Сішуаньбаньна. Це чаї китайські, класні, якісні, він досить дорогий. 2600 за млинець 357 грамів. Але щоб було зрозуміло, що таке млинець 357 грамів, тут в чайничку у нас на двох приблизно 12 грамів. Тобто це 30 порцій на 2-3 людини. Таке хороше чаювання. Це якщо кожен день проводити, то місяць. Ну, 2600 гривень, я думаю, що для людей, які живуть в великих містах, це взагалі якби не такі ж і великі гроші за задоволення. І трошечки про чай. Чай тебе не вилікує від депресії. Чай тебе не врятує від свого розуму, від самого себе. Він не влаштує тобі якісь перебудови в житті і не вирішить взагалі ніяких проблем. Єдине, що він дає, це дійсно настрій. І ти вже цим настроєм можеш керувати як тобі завгодно. Ну, тому що є, бувають, знаєш, такі, от, ну, ми з тобою відчули останні дні, що таке от іде просадка, і це, знаєш, як ніби пішов десь ресурс, пішов десь гуляти, <laughs> і ми його не можемо знайти.
Да.
Можливо, небесні тіла якось так повернулися. Ну, от просто такий етап в житті, що йде якийсь спад енергії, і потрібно якось від'єднуватися від соціальних зв'язків, їх зменшувати, більше бути в собі, таким самокопанням трошки розбиратися і просто, ну, по факту перечекати цей момент. Якщо ти думаєш, що ти попав в якусь таку кармічну западню, так скажемо, і тут чай зараз вирішить цю проблему, <laughs> не вирішить. Чай – допоміжний інструмент, який, ну, як класний, як засіб саме комунікації. Зібратися, поспілкуватися. Це можуть бути як просто балачки, хочеш виговоритися, пусті балачки, так скажемо. Прикольно, поговори з чайочком, буде цікавіше. Це можуть бути ділові зустрічі з бізнес-партнерами, з чаєм вирішується все краще. Просто тепліше розмовляти.
Да, тепліше. І перед використанням цього чаю, якщо це не просто, знаєте, хоча це не можна назвати просто посиділи, поговорили, це теж таке як культурний захід. Але якщо ви самостійно ось в одну особу п'єте чай, то бажано мати мінімальний план. Я от коли в нас купляю чай, я обов'язково кажу клієнту про це, тому що план допоможе вам використати оцей от чай вам запустив механізми організму, енергія пішла, і треба знати, куди ви будете використовувати. До речі, зараз я знаходжуся в помірному стані, без світлого, темного, сірого, взагалі щось в промі знаходжуся. І зараз от перший раз куштую цей чай, і ми дізнаємося, як він впливає на організм.
Так, чай, він, знаєте, як деяка кнопка. От ти підійшов, включив блок, цей, щоб комп'ютер працював, опа, увімкнув.
Да.
Якщо ти не знаєш, що з цим робити, ти дивишся на монітор, або він так горить, ти пішов десь гуляти, ресурс витрачається впусту. Має бути так план дій. Увімкнув клавішу, пішла енергія, що ти будеш з цією енергією робити? Шупуер, він мені подобається тим, що він дає фізичну енергію діяльності, тобто він дійсно може спонукати до якоїсь руханки тіла, так скажемо, якусь ручну роботу робити, можеш кудись витягнути це тіло, походити, погуляти.
Хлопці точно не ту ручну робили.
<laughs> Або навіть, якщо трошечки менше дозування, п'єш в похмурий, дощовий день, коли хочеться релаксувати, просто буде приємніше релаксувати. Навряд чи тобі захочеться кудись бігти, якщо ти вгадаєш дозування. В такі дні воно якби і не хочеться, і не треба. Ну, Природа, погода, вона сама нам підказує, чим варто зайнятися.
Да. Тому що ось літо одягаємо шорти, майку, зима, погода диктує нам правила, одягайте куртки.
Бо зараз ролик про чай, ну ми більше про чай, про життя, про дошки.
Да.
Можливо, десь через 20 хвилин поговоримо і про дошки.
<laughs> Постоїмо. До речі, у мене був такий запит, подивимося взагалі якось прямі трансляції, з цим потрібно буде порозбиратися трохи. Подивимося, які люди нас дивляться. Я сподіваюся і вірю, що адекватні люди, добрі люди. І можна було б зробити, віддати свою енергію трохи людям і зробити практику на дошках садху на 14:15, півгодини прямої трансляції.
Ух, ух.
Йопто, це вже другий прилив.
Але він дуже, дуже і дуже потужний, друзі.
Чому так?
Це просто нафта непроглядна.
<laughs> Слухайте, <laughs> це нафта.
Це ну щось просто неймовірне. Я покажу людям.
Це, да, покажи, це, до речі, моя слабкість. Оце нафта, це...
Ну, подивись, попадає в екран.
А вона, блін, вона з затримкою.
Ага, я тут можу, в принципі, бачити.
Та, вона видно? Видно, видно.
Зараз, зараз, зараз я так нахилю, щоб не вилити. Ну він неймовірно чорний. Тут багато світла, може якби не ловитись.
Ні, <laughs> вона там капець яке чорне на екрані. Ну, тут видно.
Це другий проливчик. Ну, чайничок просто маленький, він десь 130 мл. А 12 грамів чаю, це насправді це забагато. Для такого чайничка це трошки забагато. 12 грамів чаю класно йде на 160 мл чайничок.
Скільки ти сказав цей?
130.
130.
Тобто десь 10 грамів
Ну, слухай, щось другий прилив, він прям виглядає дуже сильно.
верхня межа.
Я так розумію, що сьогодні ще буде прогулянка така, вона потужна. Треба.
Ну, прогулянка вже не в прямому ефірі, друзі, тому що у нас є і свої особисті справи, які треба повирішувати за прогулянкою.
Да. Йома.
Випили чай, поспілкувалися, дали контенту, потім ця енергія йде на прогулянку, і ми щось вирішуємо. Дійсно, чай допомагає приймати рішення. От це я точно можу підмітити. І дошки допомагають <laughs> прийняти рішення.
І дошки, капець.
Якщо ти вже прийняв рішення стати на цвяхи голими ногами, то інше рішення ти точно приймеш легко.
Да. Але це не панацея. Типу, є велика кількість інструментів. В принципі, <laughs> навіть ранкова зарядка теж тобі дасть відповіді. Ранкова нормальна їжа теж тобі дасть відповіді. Прогулянка дасть відповіді, все тобі дасть відповіді. Але це не панацейний, але дуже потужний інструмент. Я аналогічно не бачив того, який би не шкодив організму. Тому що відчуття викликаються такі. Ось, ну, якщо в перший раз особливо, якщо ти ніжний.
О, ніжний як цей чай. Так мене погано видно, я трошки повернув не туди.
<laughs> Ти папа.
<laughs> Поворотник туди.
Фільми такі. Слухай. Ні, він уже жорсткий. Я вже відчуваю. Да, насичений.
Потужний, да, оце камфорна історія в чаях — це моя улюблена тема.
Кислинка, кислинка.
Маслянистість, густота, тягучість, да, кислинка. Це от, знаєш, є такі, як любителі прозорих чаїв, там трав'яні чаї, там зелені чаї, світлі, білі.
Це точно не моя історія.
Оцей темнючий, я прям любитель просто нафтових чаїв. І це він.
Гетто чай. <laughs> Ні, слухай, він приємний. До речі, після того чаю, який ми пили, на наступний день у мене таке блаженство було. От я реально вранці відчував в тілі прям благо таке. Після того чаю.
<laughs>
Після цього, що за 990 я не відчуваю такого.
Да.
Да. От цікаво.
Друзі, реально ціна, вона не береться просто ні звідки. От чай за 990 у нас є такий, і чай за 2600. Я не скажу, що за 990 поганий, ні, якби він був поганий, ми б його не викладали в себе. Тому що я знаю, є чаї по 500 і по 400 з чимось гривень, я їх пив, це трошки не та якість. За 990 я вважаю, що це якась нижня межа, коли ти можеш реально кайфанути від чаю. Але ті, що по 2600, по 2300, це ракета. Ну, чай прям дуже щільний.
Мені подобається чай. Помірний, але щільний.
Щільність 10 з 10 прям.
Але він уже на це який четвертий прилив, він вже такий прям потужний. Я вже відчуваю, починаю гнати.
Угу, я досить швидко зливаю, але скоро почну заварювати сильніше.
Да. І розмовляли за хейт, і зрозуміли, я таке питання йому задав: ти колись, типу, взагалі є бажання написати комусь коментар поганий? Він такий, блін, ні. І я такий, ні. От <laughs> кажу, тому ми і спілкуємося. Типу, от ти коли... Я взагалі не пам'ятаю, щоб я писав комусь хейтерський коментар.
Іноді буває, коли хтось в коментарях написав фігню, в мене така секундна думка така, зараз почати щось, що я боротись, когось захищати буду. Та людина в своєму якомусь пузирю нема сенсу розтрачати свою енергію, тому що я підключаюсь туди, я збуджуюсь, і я виходить, засасуюсь на її хвилю.
Ну,
То хто тоді хазяїн життя? Вона мною маніпулює, чи я вирішую, куди дівати свою енергію?
хейт.
Як тобі піалка взагалі? Це з нового посуду.
Мені дуже сподобалися піалки. Та я ще на фотки їх побачив, мені дуже сподобалося. Вони виглядають дорого і, знаєте, як старовинне щось.
До речі, дивись, тут теж так
Дороге і старовинне. Ну, я б такі мав би.
чахешечка.
А ну.
Вона теж глазурована з цієї сторони, біла глина, глянець. Це чаша для чаю в формі авокадо.
О, а вона вже тяжкувата така.
Угу, товстостінна.
Прикольно.
Проста форма, але їх варто робити. Я бачу, це може бути класний такий інструмент. Люди будуть брати. Ти ж будеш брати, правильно?
<laughs> Ні, отут, отакі, да, я б мав би.
От піалки, да.
А,
Аристократично себе відчуваю, коли таке тримаю.
Я ж кажу, воно виглядає дорого і старо.
<laughs>
Дорого і старо.
Угу.
Мені взагалі, блін, мене, коротше, прям все більше і більше нагнітає, хочеться свій простір. Я вчора вже дивився модульні доми. Бляха, Сань, які там є проекти. Та. А якщо от навіть, от, є такий ще момент, якщо ти купив, і цей інструмент, ти зрозумів, що це не твоє, все таке, і воно лежить, подаруй.
Угу.
Просто подаруй комусь, кому це треба. От ти бачиш, що людина буде використовувати. Ти потім отримуєш ще більше, ніж навіть ці цвяхи тобі могли би дати.
Це знаєш, це як гроші, які лежать під подушкою, ти їх не інвестуєш, нічого, вони просто лежать.
Да.
Ну.
Ой, слухай, цей чай почав прям штурмувати. Да, <laughs> я відчуваю прям, що пішло.
Фух, ну це прям.
Да, це дуже швидкий чай. Ті були помірніше.
Ну це дуже насичена заварка.
Да.
<laughs> Тут якщо от я потім зілью, я відкрию тут половину всього об'єму чайничка чай. <laughs> І по факту я заливаю воду, і вода через весь чайний лист так проходить, да,
Як фільтр. Залишається лише чистий чайний.
що трошки довше, але дивись, ну максимум 30 секунд, а він якийсь темний. Пушка.
А і це, і був, як почати, от, наприклад.
Ось дивись. Скільки? <laughs> Тут для води не так багато і простору залишилось.
Да? Да. Одна друга.
Угу.
Залізний ларьок, обкласти його повністю каменем, а всередині лише невеликий столик, підвісне ліжко, а ліжко оббите балками і лише там сіно.
Угу.
Лише хочеться от таку, і щоб там не було електрики. Да, друзі. О, ні, гарний чай, мені подобається. Я спочатку подумав, що зараз буде прям бум. <laughs> Але ні. Блін, зараз, до речі, перестав. Ну, усе, тільки креатин п'ю, бо його переставати не буду.
А я все-все залишив тільки протеїн, і те я його додаю в смаколики різні.
Все при...
От в ці штучки, що ми будемо куштувати владу, я додав протеїн. Ашваганду все відімкнув десь на 2-3 тижні, а потім я підключу, бо я знаю, що коли ашваганду відключаєш, потім підключаєш, вона перший тиждень-два, ух, вона відчувається. Прям ух, клас, і енергія, приток, відновлення краще йде. Бо трошки приїлося. Стоп'ю, знаєш, ну розумію, я знаю, що вона працює, але я цього не відчуваю.
Да, треба деякий час. І ось я теж вирішив прям і омегою, і Д3 прибрати на деякий час до 21.02.
Хотів зняти цей ролик окремо, розкрити цю тему, я зараз трошки поговорю, потім в кінці підключишся. Є така тема.
Що важливіше – тренування, сон чи харчування? І я ці три складові насправді хочу поділити на дві складові і зв'язати між собою сон і харчування, тому що вони невід'ємні один від одного і впливають один на один безпосередньо. Тренування, я по своєму досвіді можу сказати, що я не досипав, я спав невчасно, через те, що в мене був великий світовий день, спочатку в мене було більше харчування, ніж потрібно. Потім, коли пішла просадочка така в гормонах, в мене відторгнення їжі було, я менше їв. Тобто плющило по сну, по їжі, але тренування я залишав, дисципліновано виконував, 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 і сила не падала, витривалість не падала, але я почав бачити, як я візуально просто зменшуюсь. Здоров'я, знаєш, от як є здорове тіло таке все, а є от як воно починає як ніби хворіти, зсихатись. На вагах та сама вага, силові ті самі, ніби все нормально, але я бачу, насиченість тіла іде, і я потім бах, воно не витримує, і я захворів.
Немає насичення, да?
Тобто тренування без цього всього, вони можуть бути, але вони тобі не будуть давати результат, а навіть якщо вони можуть якийсь час підтримувати твій результат, не падати вниз, але поступово з тебе життєві сили будуть висмоктуватися, і в якийсь момент відбудеться це падіння. А сон і харчування, чому я їх хочу зв'язати в одне ціле? Тому що якщо ти спиш, наприклад, ну от я по собі скажу, норма моя 8 годин в день. Але якщо я ці 8 годин в день буду ділити, там 4 вночі, 4 в день, це 2 рази за день замість одного я проживаю пробудження, це розбивається, розбалансовується харчування, я їм невчасно, я починаю зриватись по порціям, то їм замало, то забагато, відчуття міри втрачається. Якщо я сплю замало, це теж впливає на харчування. Недоотримується гормонів, апетиту немає, життєрадісності <laughs> знову немає, і ми починаємо їсти всяку херню. Тягне на солодке, а солодке це не в плані там яблука, банани, хочеться, ну, реально якогось дерьміця під'їсти, якогось щось дріжджового, цукрового, ну такої там випічки, вафлі, цукерки, отаку всяку фігню.
<laughs> Як собака.
От, тому сон він одразу б'є по харчуванню. І харчування буде так само одразу впливати на сон. Вони взаємопов'язані. І якщо розділити їх на дві такі рівноцінні частини, то я все-таки скажу, що вони не рівноцінні. Тренування, якщо в тебе є оця база, ти їсиш не тільки калорії, білки, жири, ти їсиш вчасно, ти їсиш в міру і ти їсиш правильну їжу. Якщо це в балансі, плюс ти спиш один <laughs> раз в день вночі і висипаєшся, і спиш і небагато, і немало, твій день, в принципі, буде заряджений, ти будеш в натхненні. І якщо ще до цього додати тренування, будь-які тренування, в тебе піде прогрес по тілу. Навіть без тренувань, при такому режимі ти будеш життєрадісним.
Якщо ти будеш цим нехтувати і тренуватися, ти будеш нещасним, і <laughs> твої результати будуть дуже низькі. Тому харчування, сон набагато важливіше самих тренувань.
Так.
Тут ми вже можемо тренуваннями грати що, як завгодно. Хочеш там віджиматись, хочеш пауерліфтинг, хочеш ще щось, в залежності від спеціалізації. Якщо є спеціалізація дані, якщо ти готовий там ставити світові рекорди, виступати на змаганнях, тут трошечки інша тема. Якщо ти займаєшся суто для здоров'я, хочеш збудувати якийсь м'язовий каркас, найкраще це різноманітність тренувань. Побігав, побігав на дальню дистанцію, побігав вгору, <laughs> побігав вниз, пострибав, навантажив важку вагу, поприсідав з важкою вагою, поробив там станову, на руках постояв. Тобто, чим більше ти підключаєш до цього якби різнобарвності, різноманітності, тим цікавіше стають твої тренування. Якщо ти думаєш, що ти там присідав, там важкі тренування робив, а тут ти захотів місяць просто в постійку на руках постояти, і при умовах, що в тебе зі сном все в порядку, з харчуванням все в порядку, ти думаєш, що ти відкатиш по м'язам, вони почнуть руйнуватись, тому що там факторів, які впливають на рост м'язів, їх стає менше, ніж до цього. Ні, ти помиляєшся. Можливо, буде навіть ще просування вгору, і коли ти повернешся до штанги, ти ще навіть можеш спрогресувати. Це точно гірше не стане. От така моя думка.
Ну, так, воно таке є. Бо перше, що треба закривати, це базу. Базу. Спорт. Бо я згадаю, ну, як раніше, там по 3 години тренування. Думаю,
Да.
йо-моє.
Фанатизм.
Фанатизм. А це ніколи не здорове.
А юнацький ентузіазм, він прикольний в юності.
Ну,
Просто організм може це витримати. Далі без фарми не витримає.
потрібно вчасно почути організм. Вчасно не чуєш організм, травмування і хронічна якась починається болячка.
Невчасне травмування.
<laughs> Вчасне травмування. Да. А що?
Головне травмуватись вчасно.
Саме, тим паче, що без спорту ваш мозок буде страждати.
Ще один буде.
Це 100%. І сама класна активність для мозку — це танці. Потім іде теніс, бадмінтон, там, де немає травматизації великої. І оця гра з різним. Дивіться, ти приходиш в зал, типу, качалка стоїть на третьому місці, останньому із цього топа. Чому? Ти прийшов в зал жати штангу. Ти кожного разу жмеш майже по одній тій самій траєкторії. Типу, штанга не з'являється тут, тут. Коли ти граєш з м'ячем, це нові комбінації кожного разу. Нова комбінація. Мозок кожного разу аналізує нову інформацію, і це для нього прям блаженство.
Угу.
І йде класне кардіо. А танець, Ти працюєш в різних осях. Постійно в різних осях мозок постійно, постійно розвивається, постійно будує, і це саме найкраще. Тому от у мене знайомий зараз живе в Китаї, працює там вчителем танцю, бальних танців, і він каже, чому китайці так довго якісно живуть. Він мені, знаєш, що сказав? Після 40 майже усі ходять на танці. Після 40 майже усі ходять на танці. Він мені скидає відео, купа китайців, і вони всі танцюють. Після 40 всі ходять майже на танці. Ти уяви. І ще й на бальні. А це ніфіга собі, це... Я ходив, я охуєв. <laughs> Да, це...
Коли ти хочеш на цвяхи?
Не сьогодні.
Не сьогодні, да.
Ні, треба розібратися, це, ну, це сильна штука.
Да, друзі, нам потрібно налаштуватися. Ми отак в прямий ефір хочемо вийти на дуже жорстких цвяхах.
Да.
Є крок 10 мм. Крок 10 мм – це коли між цвяхами, між вістрями 1 см з усіх сторін. В таких дошках, якщо до 45 розміру, такої форми в парі 640 цвяхів. Якщо це буде крок 15, між цвяхами по 15 мм відстань набагато більша. Якщо тут 640 цвяхів, то в п'ятнашках буде до 300, там 200 з чимось, 270. Тобто складність, отак якщо математично розрахувати, в 2,5 рази складніше, але на ділі разів в 10. Тобто це зовсім інша практика, вона дуже потужна, це дуже сильний стрес для організму і потрібно бути до нього теж готовим.
А я взагалі б зробив би взяти якийсь високий як стілець і на ньому робити чаювання, стояти на цвяхах. Типу, тільки щось кругле таке.
О, да.
Да. От як у мене на квартирі отой круглий такий чорний стіл. Ого, там хтось щось написав.
Підкажіть локацію, де ви відтискаєтесь на брусах. І як ви можете бачити, що язик розв'язує ой-ой-ой, дуже добре. Для комунікації класно.
Ой.
Смачний, нема відштовхуючих гірчинок, терпкість залишається, маслянистість повністю закутує рот таким приємним чайним смаком. І за 2600 такий чай, ну, от він прям вартий своїх грошей. Я не скажу, що він має там коштувати ще дорожче, там, чи він має коштувати менше. Його ціна така, яку ми поставили, і вона, як на мене, от я по серцю відчуваю, це воно. Ми попали. Да, це цей цінник, його варто брати. Я не знаю вже, скільки це пролив, я буду <laughs> в монтажу подивлюся і тут напишу циферку.
Думаю, що восьмий?
Скоріше всього, це восьмий пролив, друзі. Ну це прям, прям клас, прям потужно.
Але це не факт.
Дуже довго п'єм, дуже довго він проливається, класно. Ну і посуд, друзі, я просто рекомендую звернутися до мене за посудом, тому що від якості посуду теж залежить те, як він буде проливатися, який в нього буде смак. Не факт, що з якогось там звичайного посуду, ну, не супер класного, там не ручної роботи, він також прольється там 8 чи 9 разів.
Він досі чорний, я думаю, ще треба разок <laughs> тут двинути взагалі.
Ну, треба буде батьку дати спробувати.
Угу. Я думаю, що зараз якраз для батька зальємо.
Залієш, і я пукаю.
Це довго буде, хай він хвилин 7 настоїться.
Ну да.
Останній пролив прям я довго залишаю, хай він собі.
Да, і це. До речі, думаю, що не думаю, а треба створити 100% нам інстаграм для дошок і чаю.
Ось такий восьмий чи дев'ятий пролив. Тут ще закутаний сидить.
Закутаний пюрешечка тут.
<laughs> Кутається.
Та він бреше, то там пюрешка. Да, скільки?
То вже обід.